Що можна знайти в аптеці для покращення жовчовідтоку? Але дивіться, всі ці препарати тільки за призначенням лікаря. Ви можете звернутися до нас в школу здоров'я за консультацією, і ми вам допоможемо, тому що у жовчогінних препаратів завжди є протипокази, коли у вас там є жовчно-кам'яна хвороба, або коли є густа жовч, осад, завис, не можна приймати жовчогінні засоби, тому що це може призвести і до болю, дискомфорту у правому підребір'ї, і до жовчної коліки. Тому, будь ласка, самостійно собі нічого не призначайте. Я дуже люблю фламін. Реально дуже гарно працює, особливо коли жовчний міхур ледачий. І я дуже люблю алохол. Вони різні по механізму дії, можна чергувати, взагалі на постійній основі ми нічого не приймаємо. І жовчогінні засоби в аптеці, до речі, ще можна знайти артіхол або артішок. У дозуванні зазвичай я раджу 200-300 мг брати і приймати за прийом, його можна знайти. А стосовно розторопши, там замале дозування, краще брати на айхербі. І на постійній основі ми жовчогінні не приймаємо, можна приймати їх там по 20 днів, періодично там підключати в свій раціон. Дуже важливо, щоб ви розуміли, які у вас є проблеми з жовчовідтоком, взагалі з травленням, і жовчогінні вже підбирались конкретно під вашу ситуацію, під вашу проблему з урахуванням всіх протипоказів.